Держбюджет дві тисячі п'ятнадцять грабує українців. Під такою назвою партія «Воля» ініціювала круглий стіл, у якому взяли участь журналісти, політологи, громадські активісти та представники політичних партій. Присутні обговорили проблему, яка постала перед українцями, тобто новий бюджет дві тисячі п'ятнадцятого року, що, за словами представників «Волі», вдарить по найбідніших людях – освітянах, пенсіонерах, студентах. Як відбувалась дискусія і чи знайшли рішення, дивіться у сюжеті.
Урізати всілякі пільги, щоб зекономити двадцять сім мільярдів гривень. Такі плани у Міністерства фінансів на наступний рік. Політична партія «Воля» вважає за необхідне втрутитися і зупинити війну навколо держбюджету. Інакше країну можуть повністю розікрасти. Замість скорочень та відміни соціальних виплат народні депутати «Волі» ініціювали прийняти лише три закони, які допоможуть зекономити до ста мільярдів гривень. Потрібно ухвалити закон про трансферне ціноутворення, контроль над тендерами закупівель та ввести податок на надра. Останній, зокрема, дозволить отримати до бюджету додаткових сім мільярдів гривень.
Навіть підвищення рентної ставки на десять-п'ятнадцять відсотків швидко дасть можливість наповнити бюджет ще на близько сім мільярдів гривень. Ці три законопроекти вже подані і зареєстровані у Верховній Раді, подані вони нашими депутатами, зокрема Юрієм Дерев'янком.
А ще, за словами присутніх, варто активізувати роботу на місцевому рівні та створити умови, щоб люди самі могли заробляти на себе гроші.
Нам потрібно дійсно зробити все те, щоб ті підприємства, які працюють на Івано-Франківщині, працювали на Івано-Франківщині і на івано-франківців, а не на Донецьк, чи Луганськ, чи Львів, чи, чи Київ, будь-які інші області та регіони України.
Зміни до зарплати і пенсій неабияк обурили жителів Прикарпаття, особливо незадоволені студенти, адже скасували стипендії усім, крім сиріт. Прикарпатці уже на межі. Люди кажуть, якщо влада і далі їх не почує, то може бути ще один майдан.
Завдаючи такий потужний удар по, в принципі, їхній кишені, то можемо сказати, що можливим є той фактор, що дійсно студенти знову ж таки піднімуться на якесь певне протистояння проти вже діючої влади.
Ніхто нас не чує. Що би ми не говорили, тут чи ми будемо говорити про коаліцію, чи нічого, ні, ніде це не піде, ніхто нас не почує і ніхто нічого не зробить. Але суспільство дуже наелектризоване. І один легенький такий сірничок, і воно все, все запалиться.
Під час дискусії було прийнято рішення організувати попереджувальний мирний протест, а партія «Воля» взяла до уваги всі пропозиції присутніх і керуватиметься ними, подаючи зміни до законопроекту.
Ми маємо домагатися скоординувати наші загальні зусилля, об'єднати наші загальні зусилля для того, щоб дотиснути і змусити владу таки рахуватися з тим народом, який проживає на цій території.